Так, сьогодні у нас десяте липня, двадцять третій рік. Коротеньке відео, звіт для замовників, які мене замовляли щеплений фундук на ведмежому. Ось показую, як то виглядає, які контейнера. От, на чотири саджанця і на два. Контейнер десять літрів. Дерево, висота щеплення дев'яносто метр. Самі саджанці висотою метр вісімдесят, метр сімдесят. Так, якось то виглядає. Будемо відправляти то все на делівері. От. Трошки є з тим праці. Те все скручувати, запаковувати. Але, але мусить то все доїхати до замовника в як найкращому вигляді. Тобто все якісно має заїхати. Запаковка якісна, все зв'язано, все, ну, все, все зроблено на совість. Якось так.